У центрі тимчасово окупованого Донецька стався вибух позашляховика, у результаті якого щонайменше двоє людей отримали поранення. Про це повідомляють РосЗМІ. За даними місцевих телеграм-каналів, вибух стався зі сторони водійського сидіння. У мережі показали кадри з місця подій. Так, на одному з відео зафіксовані перші хвилини після вибуху автівки. На них видно дим та те, як перехожі намагалися витягнути людей з автомобіля. За інформацією російських медіа, на місці події працюють фахівці судово-експертного центру, криміналісти та слідчі окупантів. Вони проводять детальний огляд та здійснюють комплекс оперативно-розшукових заходів. Призначено низку судових експертиз, включаючи вибухотехнічну. Також місцеві слідователі порушили кримінальну справу після вибуху автомобіля у центрі Донецька. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що в автомобілі перебував начальник Оленівської колонії, в якій у дві тисячі двадцять другому році було здійснено терористичний напад на полонених бійців зе ес у. Згодом пропагандистські російські ЗМІ заявили, що начальника Оленівської колонії Сергія Євсюкова ліквідовано, до лікарні не довезли. Також постраждала його дружина, їй відірвало ногу, вона в лікарні у важкому стані. Попередньо під днищем Toyota Land Cruiser було закладено пластит близько ста грамів у тротиловому еквіваленті. Теракт в Оленівці – один із найжахливіших злочинів російської армії проти українських військовополонених. У ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року на території колонії в селищі Оленівка, що перебуває під контролем російських військ, стався вибух, внаслідок якого загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених. Серед загиблих були переважно захисники Маріуполя, зокрема герої Азовсталі, які перебували в російському полоні після тривалої облоги. Численні докази, зокрема супутникові знімки, експертні висновки та відсутність характерних руйнувань свідчать, що це був заздалегідь спланований теракт. Внаслідок вибухів в Оленівській колонії понад сто азовців дістали важкі поранення. Чимало з них мають ампутації кінцівок, численні уламкові ураження, травми голови та черевної порожнини. І вони досі перебувають у російських тюрмах, де їм не надають належної медичної допомоги. Окупанти, звичайно, звинуватили у всьому Україну та заявили про удар ракетою з американської ер ес зе ве «Хаймарс». Однак згодом з'ясувалося, що це була брехня, як і все те, чим рашисти намагаються себе виправдати. Глава управління ООН з прав людини Фолькер Тюрк зазначив, що Росія не надала гарантій безпечного доступу представників ООН до місця вибуху. Однак управління змогло провести детальні бесіди з тими, хто вижили після інциденту в Оленівці, і провести детальний аналіз наявної додаткової інформації.
Хоча точні обставини інциденту в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року залишаються незрозумілими, Доступна інформація і наш аналіз дозволяють управлінню зробити висновок, що він не був спричинений ракетою «Хаймар».
В ООН відзначають, що вони, як і раніше, не можуть встановити ані конкретне джерело вибуху, ані точний напрямок, з якої міг бути зроблений постріл. А як думаєте ви, хто наступний відповість за злочини проти населення України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки.